Всім привіт! Це «Десь між сіткою», подкаст, де я, Марина, любителька і волейбольна фанатка, намагаюся розібратися у світі волейболу.
А я Женя, професійний гравець та тренер з волейболу, який вже бачив все зсередини. Тут я буду твоїм провідником у світ великого волейболу.
Разом ми обговорюємо новини, мачуємо аналітику з емоціями і намагаємося зрозуміти, що насправді відбувається на майданчику.
І чому український волейбол вартий набагато більшої уваги? Це десь між сіткою.
Поїхали! І так, що взагалі я сьогодні хочу обговорити, це те, що от я вважаю, волейбол в плані своєї медійності є дуже недооціненим видом спорту. Мені дуже сумно бачити те, що, ну, наприклад, той самий футбол та баскетбол, вони в цьому плані більш продвинені. Тобто набагато більше до них уваги. От взагалі, як ти вважаєш, в плані саме культури і медійності, можемо ми їх порівнювати чи ні?
Я вважаю, що ми можемо їх порівняти. Це все командні види спорту та види спорту з м'ячем, але ти дуже влучно сказала, що баскетбол та футбол відірвалися дуже сильно від волейболу в плані популярності, в плані розвитку медійності. Хоча тільки в волейболі немає нічиї.
Ну, типу, ну так, насправді, от мені як вболівальниці подобається те, що є ось цей якийсь азарт і ризик, типу, в волейболі. От в футболі, в баскетболі там може бути просто нічия, особливо в футболі, наскільки я знаю, це дуже часто відбувається. І ти просто сидиш такий, типу, ну, я попереживав, але прийдеться переживати ще раз. А тут після матчу ти прям видихаєш, тобто ти пережив ці всі емоції і знову от бажаєш нових, типу, щось інше, подивитися за кимось іншим.
Насправді, волейбол є одним з найпопулярніших ігрових видів спорту. За статистикою, в нього грають понад дев'ятсот мільйонів людей у всьому світі. Це майже кожна дев'ята людина на планеті. І я розумію, чому волейбол простий, для нього потрібен м'яч, потрібна компанія, і ти отримуєш безліч позитивних емоцій.
Так, ну, ти правий, але ну, дійсно дуже сумно, що про нього мало хто знає в плані саме от професійної гри. Ну, тобто в школі попинати м'ячик, це, звісно, ну, всі знають, всі, всі вже проходили, але в інших планах, на жаль, ні.
Так. Так, і <laughs> прикол тобі з життя, от ми коли їздимо на якісь тури, змагання, ми ж одягаємо екіпіровку свого клубу.
Угу.
І що у нас питають звичайні люди, коли нас бачать? Ви, напевно, баскетболісти?
<laughs> Ні, ну, звісно, бачать високі хлопці, ну, що це може бути? Баскетбол? Сто процентів.
Да, і ми вже звикли до цього, але, якщо чесно, трошки обідно.
<laughs> що ну, дуже рідко хтось скаже: о, сразу видно волейболісти.
Ну так. І от, ну взагалі, як ти думаєш, от чому це взагалі от відбувається? Чому це сталося ось так з волейболом, баскетболом і футболом?
По-перше, я вважаю, що велика проблема в тому, що немає інфополя. Це от, візьмемо трансляції для прикладу. Не будемо брати професійні ліги та чемпіонати провідні, там Італія, Польща. Візьмемо провідний чемпіонат України, Вища ліга. От у нас був перший тур у Снятині. Анонсували матч, на Ютубі є ссылочка на трансляцію. Трансляції не було взагалі. І запису матчу також не було.
Так, і, ну, до речі, мені, як глядачу, ну, я вболіваю за команду Жені. Для мене це було дуже хвилююче, і мені було важливо побачити цю трансляцію. Ну, типу, перша гра в сезоні, типу, що там буде, що там, як. І я ще тоді навіть була на роботі з подружкою, ми там собі все підготували, і ми заходимо і просто бачимо, що ну, трансляції немає. Щоб ви розуміли, ми подивилися цю гру завдяки трансляції в Інстаграмі нашого <laughs> друга, який ну, просто чудом там опинився. Ну, тобто це не камінь в огород Снятина зараз насправді, це камінь в огород взагалому, так, організації.
Федерації. Ну, федерації, організації.
Бо якщо от навіть порівняти от минулий сезон і цей сезон, минулий сезон, от навіть мені як глядачу було дивитися набагато цікавіше. От чисто навіть тому, що був коментатор, були кльові повтори, класно було понятно написано рахунок. Ну, тобто не там десь отут от в уголочці, там мілким шрифтом це було написано. Ні, тобто кожна помилка вона озвучувалася, і за цим було приємно спостерігати, і ти більше розумієш, що там взагалі відбувається. А не так, коли ти дивишся, ну, просто на розкадровку матчу. Бо дійсно, ну, були такі матчі, які я дивилася, і лише те, за чим я могла спостерігати, це рахунок. Це був Макс.
Так, це дуже печально, тому що, ну, блін, в вищій лізі є багато крутих матчів, є багато класних гравців, але ти навіть можеш не впізнати їх через цю трансляцію, тільки там по кросівкам, не знаю, <laughs> за, за, за зачіскою.
Десь там може, може номер там десь на спині розгледіть, там, я не знаю.
Да, ну прикинь, ми дивимося, як вони підготовлюють трансляцію, і ми бачимо, що таке чувство, що нас будуть знімати чи там на веб-камеру, чи е, на цей, е, скажи, відеорегістратор. <laughs> Таке чувство. І потім, коли ти дивишся після матчу свою гру, хочеш там розібрати, подивитись помилки, а що ти там побачиш? Там жах.
Ну да, нічого нема. Ну от, е, давай так, ну от я вважаю, дійсно з тобою згодна, це одна з найголовніших проблем трансляції, дійсно. Але от що ще? Ну не може ж бути проблеми тільки в одних трансляціях.
Ні, звичайно, проблем, до речі, дуже багато. І друга проблема, я вважаю, це немає розголосу для широких мас. Візьмемо, наприклад, фільми. Ми знаємо багато фільмів про футбол та баскетбол. Якщо це футбол візьмемо, то це Пеле, народження легенди, Роналду, Шаолінський футбол. Якщо візьмемо баскетбол, це такі фільми, як «Тренер Картер», «Останній танець», «Прорватися в ен бе а». А з волейболу Аніме, так, аніме.
Аніме.
Так, до речі, це аніме просто взірвало популярність до волейболу у світі всьому. Не федерації, не якісь провідні гравці найкращі, а саме аніме, як би це не звучало.
Ні, ну дійсно, ну тобто, от навіть для мене це дуже дивно. Я коли кажу там комусь, ну там з ким, так сказати, бачусь вперше, що я займаюся волейболом, мене одразу питають: аніме подивилась, да? Надивилася аніме і вирішила теж стати волейболісткою, але ну насправді, чесно, за себе я можу сказати, я подивилася перший сезон і останній фільм. Тобто, ну на цьому все, але от дійсно, наскільки сильно виросла фан-база от в період піку цього аніме. Зараз, на жаль, це вже от так само починає спадати, бо просто ну, нема чим іншим підгодовувати, так би мовити, глядачів. Ти в цьому дуже правий, насправді. А от, от давай так, от навіть зі своєї практики, от того, що я сама бачила, волейбольна спільнота, ну вона є великою. Коли ти в неї приходиш, ти обростаєш дуже багатьма знайомствами. Тобто у мене зараз, насправді, всі мої подружки, всі вони волейболістки. Але коли ти на стадії початківця, дуже важко знайти, куди тобі податись. Бо, ну, за себе можу сказати, мені дуже сильно подобався цей вид спорту ще зі школи, ще піонербол. Ну, я вважаю, що це така якби дитина волейболу, що після піонерболу ти переходиш в волейбол.
Да, да, да.
І я дійсно шукала, от куди можна у нас у Сумах піти. Бо, ну, наскільки я особисто знаю, у нас більше розвивається пляжний волейбол, ніж класичний. І коли у мене з'явилося бажання грати в класичний волейбол, ну, якщо б у нас по щасливому збігу обставин не з'явився вчитель фізкультури, який почав вести секцію волейболу, я б, мабуть, ну, ніколи так і не почала б ним займатися. І це б, мабуть, була найбільша моя, я не знаю, втрата, ну, в житті, дійсно.
Помил... Втрата.
От я не знаю, як ти вважаєш, от, ну, чому так взагалі?
Так, я з тобою повністю згоден. Волейбольна спільнота, вона е, дуже дружня. Це як сім'я, але це дуже локально. Дуже важко, якщо ти початківець, одразу знайти місце для тренувань, гарного тренера, компанію. Це дуже важко, а це дуже важливий етап твого розвитку. Вже якщо у тебе на цьому етапі починаються якісь труднощі, проблеми, ти просто бросаєш і далі не займаєшся цим.
Ну так, хоча от, ну, про той самий футбол, ну, я не знаю, я не хочу, знову ж таки, кидати камінь в огород, просто для прикладу. Я думаю, що всі в Сумах знають, що таке Барса, і що якщо ти хочеш свою дитину віддати на футбол, просто веди її туди, там її навчать. Тобто, ну, там все підготовлено для цього, там цілий футбольний комплекс, там, я не знаю, поля десь чотири. При цьому, якщо ти намагаєшся щось таке знайти по Сумам в волейболі, ну, пляжний волейбол, але теж, я дзвонила, мені сказали: дівчатка, Ми беремо тільки тих, хто грає, пішла ти звідси. Ну, типу, і то навіть не взяла. Тобто немає дійсно оцього всього, дуже шкода. І от, ну, взагалі, от чому так вийшло в глобальному масштабі?
Насамперед, я думаю, що це із-за того, що в волейболі високий поріг входження в плані професійної гри. Навіть якщо ввімкнути матч, а не грати в волейбол, незрозуміло простому глядачеві, що відбувається.
Угу.
І це знову камінь в огород трансляції.
Ну так, ну от, до прикладу, до речі, от мої батьки почали цікавитися волейболом тоді, коли я їм почала займатися. Ну, тобто це логічно, вони в цілому до спорту не дуже близькі, і от ми дивимося, ну, там, трансляції з твоїх ігор, там, або в цілому, я не знаю, там щось десь показують, по телевізору ми дивимося, і я кожен раз я чую питання, а чому цей хлопчик в іншого кольорі футболці? Постійно це. І, ну, тобто, і дійсно дуже важко пояснити, як би так сказати, без якогось досвіду в цих всіх поясненнях чи ще чомусь, от прости, простою мовою, що таке ліберо, хто це, хто такий догравальник, чому там помінялися, чому тут то. І, ну, от так, дійсно, можливо, якщо б це все е, зробили більш поширеним в плані, я не знаю, якихось відосиків, якоїсь цієї всієї популяризації, знову ж таки, ті ж самі фільми, то я думаю, ну, я таких питань не чула, бо просто, ну, тому що цю всю інформацію можна було б дізнатися звідки з інших місць.
Так, тому що ти дивишся, включаєш матч і бачиш, команда торкнулася сітки, але м'яч віддали іншим. Гравець забив м'яч в майданчик, але у нього був якийсь заступ, і м'яч віддали команді суперника. Ти не розумієш, чому так, чому вони так міняються, що таке амплуа, чому один пасує, інший повинен більше блокувати. Потрібно це більше розповсюджувати в маси, щоб простим глядачам, щоб початківцям вони одразу розуміли, коли там приходять на те ж саме тренування, що до чого, а не тренер мав пояснювати все з самого нуля.
Хоча так, ну дійсно це важко, бо ну, от у нас є команда, ми всі тренуємося доволі довго, ну тобто не один рік, багато людей, і ми досі <laughs> плутаємося в розстановці, друзі. А як з цим всім розібратися людині? Ну, знову ж таки, тільки в плані професійної гри, бо в цілому волейбол, він класний і просто, я не знаю, взяти м'яч, вийти з друзями на пляж, толком без правил в нього пограти, це теж буде дуже кльово.
Так.
Але, ну так, ти правий. А от що ще ти можеш від себе сказати зараз?
Я думаю, що волейболу не вистачає історії про гравців.
Ну, тобто, ми всі чуємо про всякі скандали у футболі, хто з ким зрадив, е, чому він не хоче грати з цим тренером, чому він переходив в інший клуб. Тобто в баскетболі так, так само хтось захворів, тому не дають право перейти в іншу команду. У волейболі пустота та тиша.
Пустота.
Ну, блін, ну, не знаю, як тобі, мені було б дуже цікаво навіть е, послухати про особисте життя гравців, про те, з якими труднощами він зіштовхувався під час своєї кар'єри. Я вважаю, що саме це спонукало би глядачів більше закохуватися і в персонажів, і в сам волейбол. Вони б слідкували за командою та збірними, в яких грають їх улюблені гравці. Вони б обирали собі кумирів не тільки тому, що ага, цей високо стрибає, а цей сильно б'є. Вони б знали про них набагато більше і рівнялись би на них.
Так, ну дійсно, ти правий. Ну, от мені, знаєш, особливо як дівчинці. Зараз, будь ласка, не кидайте в мене тапками, але ну давайте будемо чесними, всі ми любимо плітки. Ну, тобто, от мені, мені б хотілося покопатися у цьому всьому, хто де, чому, як. І взагалі, ну так, дійсно знати гравців, бо, ну, от, наприклад, я не дивлюся футбол, але я знаю, хто такий Роналдо, я знаю, хто такий Мессі. Я не слідкую за баскетболом, але я знаю, хто такий Леброн. Ну, тобто, а з українського волейболу, або навіть взагалі з всесвітнього, от кого я знаю, це тебе. <laughs> Ну, це зрозуміло.
Дякую.
<laughs> Взагалі, ну, слухайте, ну, дуже кльовий гравець. І Плотницького. І то, от навіть от зачепившись за тему слухів, я знаю, що у нього був якийсь скандал, що він завжди, ну, принаймні останні роки грав за збірну нашої країни, що він є провідним гравцем у нас, він грає за іноземний клуб, це дуже кльово. Але в цьому сезоні, наприклад, він не грає. І от для мене, як для людини, яка, ну, якби не шарить, дійсно мало ось такої простої інформації, щоб ось так хтось сів і розповів мені, що з ним сталося взагалі.
Ти затронула е, <laughs> дуже складне питання, тому що про це можна довго розказувати, там дуже цікава історія і не все так просто, у кожного своя правда. До речі, е, хочу звернутися до вас, е, наші глядачі. Якщо вам цікаво, чому саме Плотницький не грає в цьому сезоні за збірну, який конфлікт у них стався з президентом Федерації волейболу, пишіть в коментарях, ставте лайки, і ми обов'язково знімемо відос саме про цю історію.
Тому, ну, друзі, насправді, давайте не підводьте мене, бо і мені теж дуже цікаво про це все послухати. Я, мабуть, принципово після цього відео не буду ніякої інфи шукати для того, щоб розібратися, просто для того, щоб послухати це від тебе. От, для того, щоб це все було легко і просто, <laughs> бо, ну, дуже важко. І от, знаєш, ми з тобою це все обсудили, і складається таке песимістичне враження, знаєш, нібито, ну, все вже. Ну, типу, волейбол можна хоронити, ото, знаєш, ото так.
Але, ну, я думаю, що можна з цим щось зробити. Я, ну, як ти думаєш, от що? Бо, ну, у мене вроді як і є ідея, але вроді як і немає.
Ні, звичайно, ніколи не пізно, просто потрібно вже починати якомога більше робити для цього. І в першу чергу зробити е, трансляції більш зрозумілими та видовищними. Візьмемо футбол, там коли забивають гол, це просто шоу, свято. Чому не зробити щось подібне з крутими розіграшами в волейболі? Мені здається, це було б круто.
Та, бо, ну, єдине, що я знаю з волейболу, це оця пісня, типу, «Монстр, блок, монстр, блок».
Блок, монстр, блок.
Ну, і це, і це все. І насправді, ну, дійсно, хотілося б слідкувати е, за чимось таким, і щоб, ну, це було не тільки щось одне, що потім там приїдається через п'ятдесят матчів, які ти подивився, і ти вже чуєш цю пісню, і такий думаєш, господи, придумайте ви вже щось нове.
Наскільки можна.
Guys.
Ще додати сторітелінг, розповідати більше про гравців, щоб людей цікавила не тільки їхня гра, а й ще, що відбувається поза матчем. Щоб люди спостерігали за командами, в яких грають їхні провідні гравці, їхні улюбленці. По-любому це б додало як, ну, більше фанатів, більше дало б розголосу, розширилася б, до речі, фан-база. Це також, мені здається, що от фан-культура, вона грає дуже велику роль, тому що, ну, в наше покоління інтернету, де все захопив TikTok, типу, блін, можна зробити кучу мемів, щоб якісь цитати гравців, тренерів розлетілися також по всіх просторах, завірусилися.
Ну, до речі, наприклад, як це було з аніме про волейбол. Ну, тобто, чесно, от як я взагалі навіть дізналася про це аніме, це тупо того, що я бачила едіти а, з хлопчиками оцими з цього аніме, там, де, ну, дівчата просто такі, а, це там Кагіяма, чи ще щось.
Да, да.
Ну, було б круто, дійсно, якби щось таке робили про гравців. А от якщо говорити про щось таке більш, я б не сказала професійне, а більш серйозну частину взагалі медіа-індустрії в плані спорту, от наскільки я знаю, після матчів, до матчів футбольних, баскетбольних є прес-конференції, там, де розказуються всякі там стратегії, хто що зробив, хто що не зробив, хто взагалі там де як помилився. От я не знаю, як ти думаєш, якби таке додали в волейбол, от це б подіяло якось взагалі?
Сто процентів. Я впевнений, що це б додало емоцій, розкрило б більше саме історію команди, моменти якихось цікавих фактів, про які ми не знаємо. Тобто це було б дуже круто насам, насамперед дізнатися від тренера команди, що не вийшло у нього, чому команда програла, Щоб хтось з лідерів або капітан команди розповів, повідповідав на їхні каверзні питаннячка. Це було б класно.
І щоб з цього всього поробили тіктоки.
Поробили тіктоки і меми, да.
<laughs> Да-да-да. Ну, от, і, до речі, от в цілому навіть, е, я так дивлюся, особливо в українській спільноті, в українському медіа дуже мало повчальної інформації щодо волейболу. Тобто якихось уроків, от давай банально, як обрати там волейбольне взуття, в чому відрізняються м'ячі, е, взагалі навіть новин. Так, ми маємо декілька каналів, з яких ми можемо черпати новини, але вони там написані настільки незрозуміло і настільки, я не знаю, якось сухо, що ну от мені особисто, ну мені не дуже сильно хочеться в цьому всьому копатися. Ну, типу, вибачте, якщо я хочу прочитати книжку, у мене лежить стопка, я її візьму і прочитаю. Хочеться чогось живого, насправді.
Я розумію, про що ти, і з тобою погоджуюсь, але хочу відзначити, що от саме зараз наші дівчата та хлопці у, у збірних своїх намагаються продвигати TikTok, продвигати волейбол, поширювати його в маси. Провідні гравці записують повчальні відоси, записують відоси так само, як ти кажеш, які обрати кросівки. І це класно, що це йде саме від них. Це не те, що їх там хтось змушує це робити, там це по контракту потрібно чи ще щось. Ні, класно, що у них така сама ідея, як і у нас з тобою, поширити волейбол та закохати в нього ще більше аудиторії.
Так, і тому, друзі, зараз так, трошечки про нас. Взагалі те, чим ми хочемо займатися на цьому каналі, ми хочемо для вас робити е, відео з новинами про якісь матчі. Так само все буде просто, бо я проста любителька, і Жені прийдеться мені це все пояснювати, і, <laughs> і вам теж, друзі. Е, Ми хочемо зробити так, щоб волейбол був більш доступнішим, щоб він був більш масовим, щоб дійсно, ти правильно сказав, що більше людей закохувалось в цей вид спорту так само, як і ми.
Так, ми постараємося робити відоси інформативними, повчальними. Будемо намагатися якихось додати пліток цікавеньких. Да, розбирати матчі, аналізувати їх. Матчів дуже багато цікавих, тому контенту можна зробити багато.
Так.
Але саме головне – бачити від вас фідбек, бачити від вас зацікавленість. Тому просимо вас, щоб ви не...
Не нехтували своїми вподобайками, коментарями.
Да.
Для нас це дійсно дуже важливо. Ми е, хочемо читати все, вашу думку, е, що ви бажаєте взагалі бачити, про що почути, про що вам дійсно цікаво почути. Це для нас дуже важливо. І е, також наостанок ми хочемо сказати дякуємо Збройним силам України, бо тільки завдяки ним наразі ми маємо змогу сидіти тут перед вами, перед камерами, грати в волейбол, взагалі розказувати про це все. В описі ми залишимо декілька зборів і дуже хочемо, щоб ви до них долучилися разом із нами, щоб допомогли нашим бійцям.
І не забували про те, що це дуже важливо наразі.
Любіть волейбол, займайтесь своєю улюбленою справою.
А ми вас всіх тут будемо чекати, будемо дуже раді бачити вас на нашому каналі і не один раз. Тож всім па-па!
Пока-пока-пока.
Ми дуже були раді вас бачити.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо!